Що робити місту з благодійниками, які хотіли збудувати безкоштовне житло для тих, хто втратив його через війну, але благодійники внесли до списку міжнародних спонсорів війни, оскільки вони не вийшли з ринку агресорки. Мова про Чернігів і датську компанію «Роквул», яка збиралася інвестувати в будівництво на Масанах 25 мільйонів євро.
Що нам в цьому випадку робити? Підготуйте, будь ласка, юридичний відділ, звернення на НАЗК чи на кого, я навіть не можу уявити собі. Хай нам пояснять. У нас є підписаний меморандум. Підписаний меморандум. Ще Владислав Анатолійович перші документи підписував. Ми пізніше підписували вже там більш детальні документи на те, що вони проєктують, самі обирають підрядника на зведення житла на Масанах 410 квартир для людей, які втратили житло під час бойових дій. Це ж важлива допомога для нашого міста. 410 квартир. Що нам робити в цій ситуації, як місто Чернігов, після рішення НАЗК? Чи маємо ми право далі співпрацювати, щоб вони побудували ці будинки і люди туди заїхали? Чи якщо вони погані такі, то все, ми від них не маємо права цю допомогу приймати і будинки будувати ніхто не буде. У нас і такий варіант зрозумілий, і такий, тільки дайте чітку відповідь.
13 листопада цього року Нацагенція з питань запобігання корупції повідомила, що компанію «Роквул» внесли до списку міжнародних спонсорів війни. У НАЗК повідомляють, що це один з важелів тиску на компанії, котрі не вийшли з ринку країни-агресорки. Проте інструкцій, що робити далі містам чи організаціям, які від цих компаній приймали благодійну допомогу, нема. Тож ВО міського голови доручив звернутися до НАЗК за алгоритмом подальших дій, йшлося на нараді в муніципалітеті.
Нас потім містяни будуть звинувачувати, або не тільки містяни, що ми не зробили, не відмовилися від підтримки датської компанії. Або ми зробимо, нам потім будуть пояснювати, що ми, там, як там вони люблять, державна зрада. Не треба нам тут зради ніякої. Але бажано, щоб держава, якщо сказала А, так хай скаже, що далі робити. То вони написали, що вони там такі, не такі, а далі що робити, не зрозуміло.
За словами Ломако, на початок грудня була запланована зустріч з топ-менеджментом компанії «Роквул» з приводу будівництва у Чернігові. І до того часу потрібно розуміти позицію держави щодо отримання допомоги від компаній, яких внесли до вказаного списку.